Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас всіх на нашій вечірній спільній молитві. Вітаю вас зі святом неділю, яка завтра вже надходить. Сьогодні відбулись богослужіння, яка має назву «Торжество православ'я». І ми дякуємо Господу Богу, що ми в цій вірі. Я дуже щаслива і вдячна Господу, що я народжена тут, на цій землі, і сповідую цю віру. І для мого серця, для моєї душі вона наймиліша, я дуже люблю. Вона дуже е, така чуттєва, багато піснеспівів зворушливих має, дуже гарні обряди і богослужіння. Тому дякуємо Господу, що Господь нам дав такий дар, нашу віру православну, в якій ми спасаємося. Маємо надію, що спасемося, <laughs> до цього прагнемо, і Господь нам дав для спасіння. І молимо Господа за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимо Господа, щоб Господь благословив наш український народ на мирне і тихе життя на нашій рідній землі, щоб благословив Господь державу нашу Україну на справедливий мир, на процвітання, на благоденство, щоб дав Господь нам сили здолати всі наші біди і напасти, і всіх ворогів наших видимих і невидимих, явних і таємних, ворогів держави нашої, які нападають зі зброєю на нас, і тих ворогів, які руйнують державу нашу зсередини, всіх зрадників, корупціонерів, хабарників, щоб дав Господь нам сили здолати всіх ворогів душ наших, всі наші пороки, все зло в наших серцях, як все, що розділяє нас з Господом, все, що нам заважає на нашому духовному шляху, і час посту нам в допомогу, в поміч до цього. Також вдячні Господу за пости, які Господь для нас <clears throat> заснував, уклав, так, в яких, впродовж яких ми можемо очищатися і душевно, духовно просвічуватися. І також молимо Господа, щоб дав Господь сили нашим воїнам здолати зло на полі бою, щоб Господь благословив всіх наших воїнів, командирів, головнокомандуючих на успішні наступи, на успішні військові операції. І щоб наше військо українське здолало зло на полі бою, щоб Господь благословив наші, наших воїнів на повну остаточну перемогу над ворогом, що прийшов на нашу рідну землю, щоб погубити наш український народ, що неможливо для нас, людей, можливо для Господа. Ми знаємо, що Господь має владу і силу в одну мить змінити і хід подій, і навернути ворогів наших до втечі, позбавити їх ресурсів, всіх можливостей. Ми благаємо, щоб Господь чинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших воїнів, щоб Господь порятував життя всіх людей України нашої, бо життя людей – це й найцінніше. Ми благаємо, щоб Господь поставив поряд з кожним нашим воїном своїх ангелів небесних, щоб вони закривали своїми крильми вдень і вночі від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі наші воїни повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Ми молимося за всіх полонених наших воїнів і всіх, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, щоб Господь визволив, <clears throat> щоб вони повернулися всі додому живими і здоровими, неушкодженими, поки вони там в неволі, щоб Господь їх укріпляв, підтримував, щоб нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, і поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися і катувати наших людей, і вбивати їх. Ми віримо, що всі вони повернуться, ми молимося за них, пам'ятаємо за кожного і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі й тіла. Молимося за всіх хворих, поранених, скалічених наших людей, за наших воїнів, де б вони не перебували, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні, контужені, поранені, хворі. Благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони всі отримали медичну допомогу, потрібну, необхідну, вчасно, для їх порятунку. Якщо вони наодинці, не мають звідки чекати помочі, благаємо, щоб сам Господь допоміг, щоб своєю могутньою правицею зцілив, уздоровив їх рани і порятував їхнє життя. Молимось за всіх людей наших, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак дронів, всіх потребуючих, всіх страждаючих, всіх душевно хворих і поранених, і, і зранених душею, всіх, хто втратив своїх близьких, благаємо, щоб Господь наш, який є лікар душі тіл наших, підняв з ложа немочі і страждань, уздоровив, порятував, дарував кожному потребуючому зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок. Молимося за всіх зниклих безвісти наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей наших загублених, за викрадених діточок наших, які утримуються на ворожій території, щоб всі знайшлися живими, якнайшвидше повернулися додому.
до своїх родин живими і здоровими. Молимось за всіх, хто чекає своїх рідних, близьких, коханих людей, за всіх, хто шукає зниклих безвісти, щоб вони дочекалися якнайшвидше щасливої зустрічі, щоб Господь їх укріпив в тих важких випробуваннях, які вони проходять, щоб полегшив їх біль розлуки і тривоги їхні, і благословив кожному дочекатися живими і здоровими своїх близьких. Також молимось за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану і честь. Ми молимось за всіх людей наших, які в окупації ворожій, в небезпеці, під тиском окупаційної влади, бо це наші люди, люди, які вболівають за Україну, які чекають перемоги і визволення території, які з нами разом моляться. Ми благаємо, щоб Господь їх охороняв, оберігав в небезпеках, від усіх небезпек оберігав їх і благословив, щоб всі наші українські території якнайшвидше були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх людей України нашої, які під обстрілами ворожими потерпають щоденно в прифронтових прикордонних містах і селах наших, щоб Господь захистив, беріг, порятував життя їхнє за всіх людей України нашої, за всі наші міста і села, які завжди під загрозою, на жаль, досі під загрозою обстрілів ракетних і дронів. Ми благаємо, щоб Господь благословив наші війська П П О на успішну роботу по цілям ворожим, щоб надійшли до нашої країни системи П П О надійні, ефективні, із снарядами достатньої кількості задля повного захисту наших територій. І щоб сам Господь своєю могутньою правицею закрив з небес і захистив усі міста наші і села, наші домівки, храми святі, всю інфраструктуру нашу, енергетичну, критичну і соціальну. І щоб Господь відвернув лиха і катастрофи, щоб відвернув ядерну загрозу, щоб припинив Господь нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. Ми просимо Господа милості, щоб Господь змилувався над нами. Благаємо мир, про мир і мир для нашої рідної України, для всього світу, мир в кожну родину, в кожну домівку і в кожне серце. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний Втішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. І почнімо наш молитовний ефір із покаянних псалмів. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя Твого, прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти у слові Твоїм і справедливий у присуді Твоїм.
Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя, бо ти істину полюбив єси, невідоме й таємне мудрості твоєї явив ти мені. Окропи мене ісопом, і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створи в мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою. Бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я, всепалення Ти не бажаєш. Жертва Богові – це дух упокорений, серця скорботного і смиренного Ти не відкинеш. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник Твій тельців. Господи, почуй молитву мою, зглянься на моління моє в істині Твоїй, вислухай мене у правді Твоїй, і не входь у суд з рабом Твоїм, бо не виправдається перед Тобою ніхто з живих. Бо ворог переслідує душу мою, втоптав землю життя моє, посадив мене в темрявах давно померлих, і впав у мені дух мій, стривожилося у мені серце моє. Я згадую дні давні, розмірковую про всі діла Твої, і в творінні рук Твоїх повчаюся. До Тебе простягаю руки мої, і душа моя, як земля безводна перед Тобою. Скоро почуй мене, Господи, згасає дух мій, не відверни лиця Твого від мене, бо уподібнюсь тим, що сходять у могилу. Дай мені зрання відчути милість Твою, бо на Тебе уповаю. Вкажи мені, Господи, путь, якою піду, бо до Тебе підношу душу мою. Забери мене від ворогів моїх, Господи, до Тебе вдаюся, навчи мене творити волю Твою, бо Ти Бог мій. Дух Твій благий наставить мене на землю правди. Імені Твого заради, Господи, оживи мене правдою Твоєю. З, з, виведи з печалі душу мою, і милістю Твоєю знищ ворогів моїх, і вигуби гнобителів душі моєї, бо я раб Твій є. Почуй мене, Господи, у правді Твоїй, не входь у суд з рабом Твоїм.
Дух твій благий наставить мене на землю правди. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він підносив до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Ти озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твоєю наш побожний український народ. Благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну, наш побожний народ і державу. Прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже великий, Боже всесильний, ми в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, За тих, хто в окупації, в полоні, в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді, в небезпеці, в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю й перемогами славили величне ім'я Твоє, і завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь у милості та щедротах на смирення дітей Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу, народ та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконня неправд людей Твоїх і не відвертайся від нас гнівом своїм. Але в милості й щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти, зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, владико миру й спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші. Як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються всі їхні злі задуми знищити державу нашу Україну. Господи, <clears throat> втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Хай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру й Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні.
І в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш, напоумиш та до спокою приведеш усіх. Бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіються на Тебе. І Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас. Єдина, чиста і благословенна, преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволилися, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели й архангели, моліть Бога за нас грішних. Святі славні, всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі.
Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, яких так багато в небезпеці нині, в біді, в стражданнях. Хай Господь порятує всіх і кожного, всіх наших людей, <clears throat> наших воїнів, які боронять для нас право жити на своїй рідній землі і просто право існувати, право жити. Ми всі в боргу перед ними, тому донатимо на З С У, молимося за наших воїнів, молимося за перемогу і робімо кожен на своєму місці те, що ми добре вміємо робити задля нашої перемоги, задля нашої України, задля її становлення, розвитку, зростання. І віримо, що перемога наша близько, віддаємо все на святу волю Господню. Я дякую вам, що приходите на молитви. Тримаємося, єднаємося, молімося і поборемо. Завтра свято Торжество православ'я. Завітайте до храмів і відсвяткуйте. Подякуйте Господу за все, що Господь нас підтримує, дає нам сили, як би не було важко. Господь завжди дає сили, посилає добрих людей на поміч. І ми доручаємо самих себе один одного, довіряємо Божому милосердю, в руки Божі, наших воїнів, нашу рідну Україну, наш український народ. Доручаємо Божому милосердю і віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, як наш Отець Небесний, допоможе, порятує і збереже, і дарує нам мирне і тихе життя на своїй рідній землі. Тримаємося, підтримуємо один одного, тримаємося з Господом, молімося і поборемо, і віримо, це головне, віримо, що Господь з нами і що все буде добре. Дякую всім за спільну молитву. Миру, мирної ночі, ангела-хоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас!